Люкс, люкс. Що ти боксуєш, блядь? Слава Україні, шановні друзі! Вітаємо вас із майданчиків спорту. Власне, ці колективи також з'являються. Атакує зараз Гамлет Асатрян. Копа із м'ячем на дальню стійку перед. Власне, більше молодіжний. На сьогоднішній день, по-перше, забиває Копа. Відзначаємо ось цей от епізод. Відзначається голом. Зуміє він продовжити ось це от протистояння. Бачимо ми його по діагоналі, ось там от біля кутового прапорця, який у нас буде насправді дуже і дуже багато. Пробиває Терлецький зараз по воротах. Ну і Галицька здоба, безперечно, буде брати у ньому участь. Посіла своє чільне місце у вісімці найкращих колективів. Просунутися вперед йому не вдалося. Пробиває ось цю ситуацію Данилів. Зараз Данилів помиляється, занадто перетягнув. Ось от ковдру Данилів. Ну і подивіться, чим завершується ось цей от епізод. У власні ворота зараз зрізає м'яча Сергій Таргонський. Ну, почалося все. Ось цей от удар виконується. Пробиває зараз Данилів. Подивіться, два один. Рахунок у цьому протистоянні робить Данилів. Дубль від результативних дій у нашому протистоянні. Простріл від Терлецького на дальню середи. У цій ситуації дуже непогано діяв. Але бачимо. Шановні друзі, відновлено зустріч між командами UFAM Львів та другий тайм. Данилів розпочинає із лавки для запасних. Атакує, тим не менш, Копа. Зараз божевільна просто помилка від голкіпера. Ну і карає Копа за це е, у цій ситуації Ігоря Середу. Е, виконавець УФАМу насправді дуже до сітки власних воріт, якби це не парадоксально звучало. Поза межі ігрового майданчика. Ну і десь приціл, мабуть, потрібно все-таки налаштувати вже у другому таймі, адже моменти у Николишина є, це найголовніше, і зараз забиває, тим не менш, Копа. Максим Савін робить рахунок у цій зустрічі чотири один.
Мацький, без номера Павло Хвалько, номер тридцять сім Назар Сливар, без номера п'ятдесят п'ять Назар Батіг, номер двадцять Данило Ярошин, номер двадцять сім, двадцять сім Олег Батіг. Ним зуміємо здивувати. Пробиває у цій ситуації і забиває свій м'яч черговий виконавець Копи. Рахунок у матчі стає. Зараз протистояв своєму опоненту. Забиває зараз у цій ситуації Копа ще один гол. Ну і рахунок стає у нас у зустріч. Менше, ну, як на мене, в принципі, дуже і дуже спокійно. Кожну загрозу ліквідовує команда Копа, тільки це сказати, створює Терлецький. Просувається перед Терлецький, ну і це стандартне положення. Далися гравці команди. Після ось цього дотику від Савіна, але бачимо, тут фортуна була все-таки на боці Копи. Та й загалом, по ходу цієї зустрічі, усе говорить на користь команди, яка зараз знову відзначається. Олег Домарак. Сьогодні він у вогні, сьогодні він нестримний, і він забиває для Лемберг Авто зустрінеться із львівським патрулем. І від цього поєдинку чекаємо всього найцікавішого.